Дивіться, я за те, що я не люблю, коли взагалі є таке, знаєте, категоричне ні. Я за своєю природою, за природою своєї нервової системи, свого темперамента, коли стикаюся зі фразою «щось заборонено, щось не можна», я не те, що я там хочу цю заборону якось оминути чи ще щось, у мене таке роздратування, бо я не розумію, я на фрустрації, я починаю тупо капець як злитися. І якщо мені не пояснити або не дати альтернативу, у мене мозок просто не заспокоюється тижнями. Ну, це прям... І така сама історія може статися з тваринами. І я, наприклад, ну, от історія далеко ходити не надо, от приклад в реальному житті. Є у нас бабуся, так? Є собака, яка хоче цього. Зробіть маленьку сесію трюків, там, якийсь тач чи ще щось, і дайте бабусі легальну їжу, а не зі столу.
Мгм. Мгм.
Всі щасливі.
Да. Безпечно. І те, що
Три хвилини. Собачка щось зробив, отримав смаколик, всі щасливі, все дуже просто. І тут немає ризиків, але це організація, це менеджмент, і це з урахуванням всіх моментів і всіх, хто залучений в цей процес.